Я тільки за, тому що Григорій Сковорода в житті Харкова має на більше вплив, ніж Пушкін. Come on. Ну, типу, вони наші вороги. Типу, вони хочуть нас вбити, а у нас вулиця залишається.
Я ставлюсь добре, тому що після вчорашнього цього юракадемію корпуси розбили і жилий дим, стільки пострадалих людей, ну, не знаю, хоча Пушкін до цього не придатний, він давно в нас був видатний письменник, ну і, і то сам поет. А зараз це така обіда і страсть, і ненависть, і, в общем, я за.
Я вже читав о цьому, Ігор Терехов писав. Дуже позитивно, чому ні. Подобається те, що ми називаємо наші вулиці ім'ями українських яких письменників чи поетів тощо.
Не знаю, я б лично не переіменовувала.
А чому?
Ну, то всю життя вона пушкінська, а тепер буде друга.
В принципе, и пушкинская звучит нормально, и Сковороды пойдет. Понимаете, мне кажется, от перемены мест слагаемых сумма не меняется. Ну, давайте поменяем обложку от книжки. Главное, чтобы эта улица была чистой, хорошей, красивой, чтобы за ней смотрели коммунальщики, как они за ней смотрят.
Я не знаю історії, чому ця вулиця названа саме е, Пушкінською, але Сковороди, мені кажеться, це буде дуже патріотично, особливо зараз. Треба знищити все російське і все, що пов'язане з ними. Все, абсолютно. Бо я їх ненавиджу, що побачите, що вони творять. Вибачте, я ще йду і плачу, вибачте.
Перейменування вулиць важливо, цікаво, цікавить. Сковороди, ну, більш значуще ім'я для нашої країни, мабуть, для міста Харкова також. Зараз це важливо для єдності країни.
Нейтрально ставлюся до цього. Ну, я не вважаю, що Пушкін щось зробив для Харкова погане. Я вважаю, зараз потрібно сконсолідувати всі сили на допомогу нашим хлопцям, нашим бійцям, а це, я вважаю, другорядне.
Думаю, що Пушкінська – це вже таке постсовєтська така історія. Навіщо нам російські якісь там їхні літературні чи там якісь там діячі, чи, якщо у нас багато, думаю, своїх є.
Ой, чудово. Я навчалася в університеті Григорія Савича Сковороди педагогічному, і я була б дуже рада, тому що це такий близький серцю е, така людина, да, яка саме така українська, наша, і хотілося б бачити вулиці саме названі в честь таких людей, як Сковорода.
Я дуже радію з цього приводу. Скажімо, це те, що мене дуже сильно тригерило, бо я і працювала, і навчалася, от якраз постійно проходячи цю вулицю. Це велика радість, і вчорашній день був, ну, як і сьогоднішній дні, трагічно забарвлений. Шкода, що тільки такими жахливими подіями приходить розуміння, що треба українізувати місто. Особисто я радію, що це саме Сковорода, не просто перейменування Пушкінської на якусь абстрактну назву, бо, е, здається, в місті його дуже не вистачає, а він є і символом, і таким е, певним, дуже важливою частиною ідентичності міста, саме Сковорода.